Доброго дня! Сьогодні я хотіла би з вами поговорити про роздрібні продажі в конфігураціях BAS Бухгалтерії, BAS Бухгалтерія КОРП. Даний розділ ідентичний для цих двох конфігурацій, тому ви можете сміло керуватися даними рекомендаціями як при використанні однієї конфігурації, так і при використанні іншої. Знаходяться дані документи в розділі продажі, і це виключно один єдиний документ, це є звіт про роздрібні продажі. Оскільки до BAS бухгалтерії у нас не підключаються ніякі РРО або програмні РРО в її поставці стандартній, то ніяких документів чек ККМ або звичних для нас документів, що пов'язані з роздрібними продажами, в даній конфігурації немає. Ми можемо отримувати документи з сторонніх програм, тоді вони будуть завантажуватися. Це, наприклад, може бути конфігурація BAS роздрібна торгівля, або управління торгівлею, або управління невеликою фірмою, або якісь інші сторонні програми, з якими може бути реалізований обмін. Також можна вносити дані документи вручну. У нас є, переходимо тепер безпосередньо до самих звітів про роздрібні продажі. У нас є два варіанти звітів про роздрібні продажі, це є НТТ і ККМ. Коли ми вводимо звіт вручну, як правило, ми вибираємо ККМ, це є автоматизована торгова точка, на якій знаходиться певне РРО з повною фіксацією. І в даному звіті зараз ми з вами розглянемо, як виглядають табличні частини. В принципі, нічого особливого в цих табличних частинах немає. Ми бачимо номенклатуру, кількість, ціна з ПДВ, сума, можливо, знижка, сума ПДВ. Якщо в нас торгівля відбувається під акцизними товарами, то у нас є стаття декларації акцизного податку. До речі, є можливість використання крижика для комерційного використання. Ну, зазвичай цього немає, але якщо торгівля відбувається з наявністю певних ліцензій, да, то відповідно тоді для комерційного використання з подальшим перепродажем у нас акциза немає. Да, як ви бачите. Якщо вам, до речі, буде цікаво поглиблена тема взагалі підакцизних товарів, їхньої торгівлі, оптової, роздрібної, то ви мені напишіть, ми будемо це розглядати з вами в окремому відео. Отож, сума акциза, відсоткова ставка ПДВ, сума ПДВ, всього і рахунок. Стосовно рахунку, що я вам хотіла сказати, що в даному випадку рахунок 289, і це правильно, тому що на даному рахунку обліковуються товари в роздрібній торгівлі за собівартістю, тобто за покупною їхньою вартістю.
Якщо ви використовуєте рахунок 282.1 або і паралельно ви маєте обов'язково використовувати 285 рахунок 285.1, це є рахунок торгової націнки. Тобто 282.1 у вас будуть вартість товарів в роздрібних цінах і на 285 відповідно буде закумульована торгова націнка. На сьогоднішній день, ну, як правило, більшість використовує все ж таки 289 рахунок, оскільки таким чином не потрібно робити постійно переоцінку товарів в роздробі при зміні цін, і це є більш зручною схемою обліку. Далі, є у нас інформація про платіжні картки і банківські кредити, відповідно, вибирається договір еквайрингу, рахунок і сума оплати. Облік по касі. Після того, як було змінено ПСБО і у нас додався рахунок 308, який спеціально призначений для обліку коштів, які надходять для нас із застосуванням реєстраторів розрахункових операцій або програмних реєстраторів розрахункових операцій, то ми використовуємо в звітах про роздрібні продажі 308 рахунок. Раніше ми використовували там субрахунки і так далі, ми їх створювали самостійно для кращого обліку, зараз у нас є 308 рахунок. І рахунки ПДВ непідтвердженого, звертаю увагу, 6434 для роздробу і 6416 – це рахунок акцизу. Відповідно до налаштування організації, ми бачимо, ціна включає ПДВ, який тип цін, хоча ну, насправді тут це не настільки в даній конфігурації відіграє роль. Стосовно звіту про роздрібні продажі, хотіла би зауважити, саме більш цікаве у нас буде з проводками. Я створила два ідентичні звіти про роздрібні продажі, зараз я вам покажу чому. Ну, проводки зазвичай, в принципі, вони ніякої особливої якби зацікавленості не виникає, окрім того, що при наявності в звіті про роздрібні продажі оплати банківськими картками у нас рухи включають в себе оборотний, по суті, свій в даному випадку рахунок 36R. Це є рахунок, саме який відображає нашого роздрібного покупця. І використовується він для коректного відображення коштів, які були сплачені за рахунок банківських карток, тому що, відповідно, ці кошти не поступили нам якби на рахунок каси, ми не можемо їх відобразити в касі, ми можемо його виключно відобразити от на такому допоміжному рахунку 36R, що буде набагато коректніше, тому що якщо б ми відобразили на рахунку 308, то це кошти, які були у нас по факту в касі, а в касі у нас їх не було. Вони поступлять нам на банківський рахунок, коли відповідно, після обробки еквайрингової операції. Якщо ж у нас є звіт про роздрібні продажі, в якому немає оплати банківською карткою, то, відповідно, і 36R рахунку у нас тут теж немає. І далі зазвичай ну, всі стандартні наші проводки тут збережені. Тобто рахунок цей не є, немає потреби в ньому, да, і повністю у нас проводки такі самі, але просто немає цих додаткових оборотів по 36R. Ось це, що стосується звітів про роздрібні продажі. Те, що я вам хотіла показати. Ну, якщо хочете, я вам ще покажу два ці вікна. Ось так. Ось у нас проводки. І ось у нас проводки у випадку наявності оплати банківською карткою. Хочеться мені вам ще й суми показати. Ну, ось таким чином. От. Бачите? Ось таким чином у нас зроблені ось тут проводки. Ну, власне кажучи, в принципі, і все, що я вам хотіла показати. Далі. Наступний документ, який я хотіла би з вами розглянути, це є прибуткові касові ордера, тому що це є важливо для роздрібної торгівлі. І тут, ну, є таке спірне питання, потрібно вони, не потрібні, ці прибуткові касові ордера з ознакою роздрібний виторг. Насправді, якщо вам їх потрібно робити вручну, то, можливо, їх вам не потрібно. Але якщо вони вже автоматизовано у вас здійснена інтеграція з програмою, допустимо, з BAS роздробом, то вони будуть автоматично залітати до вас з ось таким ось прийнятним виглядом, в якому ви будете бачити, що у нас є рахунок 308, у нас є організація, сума надходження коштів, сума продажів, ну і відповідно прийнято, підстави і так далі. Якщо ми проведемо даний документ, то ми побачимо, що жодних проводок він не формує. Він виключно інформаційний для того, щоб для чого це насправді може бути зроблено, це для того, якщо у нас 308 рахунок 1, а РРО у нас багато, і ми приймаємо в рахунок саме якби від декількох РРО кошти, і от ми таким чином фіксуємо, що нам касир ці кошти здав. Ну, таке, насправді, як, ну, не заважає, не допомагає.
Тому вже чи будете ви ним користуватися, чи не будете ви ним користуватися, насправді це вже якби ваша справа. Ну і якщо є платіжні карти і банківські кредити, то тут також їх можна відобразити. Це такий трохи артефакт, тому що в попередніх версіях даний документ, якщо його не було, то не формувалися нормально податкові накладні. І, до речі, створення податкової накладної у нас якраз передбачено ось, до речі, цікаво, да, створити на підставі. Ось тут от нам пропонується створити податкову накладну. Що цікаво, з загального меню, ну це такі, ось тут ви його не побачите. <laughs> Ну, це з таких специфічних речей, тому ви там його не шукаєте. До речі, зі звіта про роздрібні продажі, якщо ми будемо, то ми можемо створити інвентаризацію, і ось тут те саме, тобто ми не можемо створити. Но, але формування податкових накладних по роздробу у нас відбувається через обробку. Вона знаходиться в меню продажі, ПДВ, формування податкових накладних по роздробу. Ми вибираємо організацію свою, ми вибираємо період, за який ми хочемо сформувати податкові накладні. Я їх хочу сформувати, допустимо, за весь січень. Готівка, відкривати документи, виконати. От у мене є інформація у моєму сповіщенні, що у мене сформовано два документи, і вони обидва відкриті. От у мене один документ, і от він у мене другий. Що в цих документах? Ну, в принципі, все добре. Вид операції підсумкова в роздробі по оподаткованому ПДВ. Все далі заповнено, все гаразд, бухгалтерський облік, 6434, все добре. Що я вам хотіла показати? Я вам хотіла показати, що касові документи, бачите, один у мене проведений, другий не проведений, і ніяк це на формування податкових накладних в даному випадку не впливає. Тобто, якщо раніше це якось впливало, то зараз абсолютно воно ніяк не впливає. Тому ось так, ось таким чином формуються податкові накладні підсумкові в роздробі. Ще нюанс, який я вам хотіла показати по касовим документам, це те, що, ну, напевно, ви це все вмієте, знаєте, у нас є ще види операцій, видаток, ми можемо зробити видатковий касовий ордер з видом інкасації. То воно тоді змінює свій зовнішній вигляд, і ми можемо, допустимо, проінкасувати нашу касу РРО. Це коли ми робимо службове вилучення і передаємо гроші інкасаторам, потім вони вносять їх на наші банківські рахунки. Ось це ще така корисна операція, яку, можливо, ви будете використовувати.
В принципі, здається, ніби все, що я вам хотіла сьогодні показати. Якщо у вас залишилися якісь запитання, то задавайте. Якщо їх у вас немає, то тоді бажаю всім всього найкращого і до побачення.